Відганяти вовка та й ведмедя є різні способи. І от оці способи відганяння від найпростіших до найскладніших. Найпростіший спосіб відгонити вовка – це треба війти та й голосно кричати. І так першим ділом треба кричати. Ну, але кричати це не так страшно для вовка чи для ведмедя. Другим, що треба робити, це казали, що якщо ти в полонині, я знаю, що практикувалося в полонині, що ти міг вийти та й узяти палицю та й ударити по папендеці. Колись у застайках була така фанера багатошарова, і коли вона висить і вдарити палицею по цій папендеці фанері, то виходить дуже сильний звук такий. Це найпростіше. Другий спосіб, як можна прогнати вовка, це коло, там, де застайка, де була кошера, клали такий кавалок бляхи. Може, такий, як ота картина, великий кавалок бляхи, але він повинен був висіти і обов'язково на такому, щоб він вільно висів. Як вітер віє, то аж крутилося. Але чіпали на таку грубу шварку. І коли ви приходите і б'єте чи палицею, чи сокирою б'єте по цій блясі, то бляха видає дуже сильний такий звук. Елементарні старі способи – це трембітати в трембіту, трембітати у риг. І дуже допомагали нам, наприклад, собаки. Ми мали таких псів, називалося, того пса називали, що це волох. Він був дуже мирний до людей, і газди гуцули одно цих псів собі тримали. Файні такі, казали, що це волоські пси, і вони допомагали. Якщо пустити їх, то вони можуть відігнати вовка.